Друзі, вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, ми в Західних Горганах. Вчора ми були в Бескідах. Ну от, ви бачили, є біленькі грибочки, трошки лисички, червоняки є, дубовики є, ну, є грибочки. Подивимося, що тут. У нас у місті спека продовжується, більше тридцяти п'яти градусів. Ну от, а тут таких комфортних двадцять три градуса. Погода сонячна, але хмаринки на небі є. Ну що у вас там, щось є? Іриш, щось там знайшла, не каже що. Ну що, друзі, самим цікаво, що тут білий? От тільки хотів сказати, що тут по білих, самим цікаво. Тому що в цьому році ми тут збирали тільки голубінки, сироїжки і лисичку. Білих тут не було. Іріша каже, знайшла. Ну то просто супер. А знаєте чому? Тому що це саме улюблене місця наші двадцять третього року. Ну що, друзі, підемо, подивимось. Ех, перші біляки. Ну от. Ну, все, що ми побачимо, побачите і ви. Зараз подивимось. А ну. Ой, дочекалися. Дочекалися.
Ще й гром гримить.
Да, пішли білі. То супер.
І ще два підоси...
А що там?
підберезника, бачиш?
Підберезника ще два. Ось так нас зустрічає ліс.
Ага.
Це, повторюсь, друзі, дуже гарна новина. Маю на увазі, що білий є.
М, так.
І це ми тільки зайшли. Що там ще?
Ну, сироїжка, і ось ще сироїжка.
Сироїжки є. Ну, тобто, гриби пішли. Подивимось. А зараз буде такі хащі попереду. Потім великий ліс, старий ліс. Подивимося, що там.
Сироїжки також є вже.
Сьогодні ми в нашій звичайній компанії. Вон, Марсик, Жекі, я сиріший. А де Більба?
Та ось біжить.
А, і Більба. Були ми е, в цьому тижні на початку були в Горганах. Гриб є. В Бескідах вчора гриб є. А зараз в Західних Горганах теж, бачите, білий пішли. Ух ти, гром, да? То, то такий.
Так, я ж тобі кажу. І гром гримить.
Ну, я перший не чув, то, що ти казала, а цей вже я почув. Ось, ну подивимось, що західні горгани. Воно сироїжка червона. Це Жекіне улюблене місця. От він тут. Бігає розвідник.
Ну, виглядачі ті, що не знають, тут попереду є такі хащиці непролазні. Ми там ніколи не ходимо, ми обходимо їх. А Жека, ну там багато дикого звіря. А Жека чує запах. Більба з Марсиком поруч з нами, а Жека туди постійно лізе. Ми десь по хвилин десять його чекаємо, звемо. А в мене перший грибочок — це лисичка. До речі, гарна. А в мене лисичка, Іріш. Та, і, напевно, польський грибочок. А ну. Невеликий, але гарний. Тиша така сьогодні. Вітра взагалі нема. Сподіваюсь, отой гром, що гримить. Ну, маю на увазі, що не буде дощика, тому що тут такі місця, схили, мох всюди, слизько буде, якщо дощ піде. І сьогодні підемо, ну так, досить далечко. Жекері, нам в іншу сторону, пішли. Жеклян. А це що за гриб? Не польський? Ні, пластинчатий. Голубінка, якщо гарно, то візьмемо. Тому що не знаємо, що сьогодні буде по білих. То перший, бачите, яка, перший білий, що Іріша знайшла. Чи вони тут вже є, вже йдуть. Вчора ви бачили, в Бескидах та багато старих знайшли. Трошечки запізно приїхали. Ну, знайшли і молоді. Там вони точно йдуть. І будуть йти зараз, будемо їздити. Ну, а тут подивимося. О, я вам що казав, десь метрів тридцять залишилось до тих хащей. От Жека зараз там буде лазити. Отак. Ще одна лисичка. Сьогодні обійшлось без довгого очікування, маю на увазі Жеку. П'ять хвилин. І наш грибар повернувся. Моховички, друзі, попадаються, але багато от таких, бачите, вже старих. Це перший такий більш-менш.
От бачите, всі, всі собаки як собаки, а Жека вон вже запихався. На початку походу набігався так, що... А нам ще йти, йти. Це що? Маховик. Але йому вже гаплик. О, гром все ближче і ближче. По прогнозу... А? Польський гриб. По прогнозу сьогодні обіцяли десь ближче к вечору. Ліс змінився, бачите. Ну, зараз трошки тут походимо, подивимося. Якщо щось знайдемо, то підемо далі. Якщо ні, то повернемось в хащиці і далі там підемо. Ні, друзі, старий ліс ще не прокинувся. Хащиці не ви бачили. Потрошки гриби починаються, але тут взагалі нічого нема. Тому повернемось і походимо там. Постояли, друзі, постояли п'ять хвилин, подумали. Та думаємо, вон декілька голубінок. Все ж таки, напевно, трошки ще піднімемося. Ну, раз уж зайшли так далечко. О, який красень дубовік стоїть, а? Ха. А. Тверда ніжка така. Але це і не будемо брати, бо, бачите, вже він розкрився, нехай собі розмножиться. Сонечко сховалося, а гром все ближче і ближче. Ну що там в тебе, нічого? Польського, каже, знайшла. Голубінка. Якщо гарно, візьмемо. Якщо ні, залишимо. Гарно.
Ось ще одна. О, слимак. Ми, друзі, думали сьогодні поїхати в інше місце, але все рівно післязавтра поїхали би сюди. Тому що от на цих місцях треба їздити постійно. Гриб може почати рости в будь-який момент. Ну, по низах ви бачили. Такі маленькі, біленькі є. А це вже ми зібралися на гору. Подивимося все ж таки тут. Потім спустимось і там ще походимо. Це що, польський? Ану. Так. І гарний. Поруч ще один грибочок. А, ні, все. А, помню. Далі вверх ще. Іріша питає, пам'ятаю я лі ті місця двадцять третього року, там де білі росли. Кажу, да. Тут ще, напевно, метрів двісті вверх, подивимось. І потім потихеньку будемо спускатися, але трошки іншою дорогою. А ну ще одна голубінка. А ось ще одна. О! Ну, голубінки тут достатньо. Поки що. Гарний гриб. Ну, то ввечері, знаєте, як дві порції посмажити. Три. Друзі, Ріша каже білий, бачите? Ну що, невже не даремно піднялася? Тут такий, ну, достатньо довгий підйом. Ну, зараз подивимося. Де він? Біля тебе. Ну, хоч скажи, молоденький. Так, це вже радує. А ну.
Бачиш, який?
Та, друзі, білий гриб. Супер. Це вже гриб. О. Ух, яка ножище у нього. Вона сюди в сторону уходить. Я відчуваю, от, о.
Ох. Так, можу зламати ніжку, ну нічого. А ні, все добре. Все. Земля під ногтями вся. О, це вже гриб. А. М. Супер. Бачите, скільки півніжки землі було. Гарний. Ну, сподіваюсь, нам сьогодні ще такі біленькі попадуться. Голубінки. Гарний. Воно ще дві. Ця взагалі молоденька. А ця що? Добра. Ух ти! Уй! Оперся на, бачите, гіляку, да? Зламалася. От саме по таких от, бачите, островочках хвої молоденької. Полюбляють також білі рости. Ну, зараз подивимось. Голубінка ще. А це, скоріш за все, їжовики. Ану. Та, їжовики не будемо. Нехай залишаються в лісі. А ось поруч ще два. От зараз знайшла чи? Фу. Звідси бачу. Ну, друзі, другий білий на горі. Ох ти, який же ж гарний. Що ж я то запихався? Зараз водички дамо ще. О, який же ж гарний. Ой, супер. Просто супер. Та, собакини. Та, друзі, все ж таки недаремно піднялися. Ну, прокидаються потихеньку, прокидаються в цих місцях гриби. Ось такі. В мене вже півкошика є. І у Іріші ще.
Зараз ще провідуємо, якщо видно буду на камеру, там поле. Ну, як полонина така. І хочемо вздовж ліса пройти донизу і низом трошки знову піднятися до тих хащиць. Ну, де ми виходили, заходили саме в цей ліс. Воно ще голубінка стоїть. От. І по хащицях потихеньку, як завжди, іншим путем будемо йти до машини. Де там Іріша? А воно. Ще дві голубінки. О, гарний. Я тут, не встигаю за тобою. Гриби атакують. Ну. Гриби атакують. Ні, голубінки. <laughs> Іріша одразу. Білий? Тут взагалі, бачите, такі ліса, що тут їх і не чистять. Далечко вибралися. А то що, лисичка, друзі? А ну. О, це буде гарно. Та, лисичка. Небагато, але... О, така сімейка, бачите. Ха-ха. О як. Та ну, друзі, тільки вимкнув камеру. Ще голубінка, і бачите яка. Ну, хоч бери і не вимикай камеру, так і йди. Воно, їжовик стоїть. Ще поруч. Ще одна голубінка. Вже догнав наших. Опа. Нам отак треба, Іріш. Якось отак. Собаки так добряче вже набігались, трошки запихались. Але я пам'ятаю, що тут, бачите, попереду такий оазис. Тут струмочок гірський повинен бути. Зараз підійдемо. Нехай трошечки відпочинуть. О, яка голубинка.
Зараз я її заберу. О, такий колір, така. М-м, супер. Жека, пішли, ще трошечки залишилось. Да, да, да. Пішли. Зараз. Зараз підійдемо. Так, ось він і є, бачите. Жекері, Марсель, ходьте сюди. Воно водичка. Жека, Жека, ходь сюди. Жекері, ходь сюди, ось водичка. Жека, ходь сюди. Давай, давай. Воно водичка. <laughs> От йому спекотно. Відпочиньте, відпочиньте. Собакени трошки відпочили. Наш похід продовжується. От. Будемо йти дивитися і все цікаве фільмувати вам. Голубінка. Білих, друзі, більше не знайшли. Голубінка. Потрошки дощик покрапує вже. Тому ми вирішили трошки скоротити маршрут наш і йти вже прямісінько до машини. Тут все рівно виходить іншим шляхом. А то що біля пеньочку? Не гриб?
Може бути.
От. Бо, повторюсь, в цих місцях, якщо в грозу попасти, ну, небезпечно. Ні, старий маховик.
Ні?
Ні, старий чи погризений такий. Що, Жека, знову запихались, да? Ну нічого. По путі буде ще декілька струмочків, калюж там. Охолонитись. Да, тут взагалі нічого нема. А бачите, там нагору піднялися. Воно там десь кілометр. Ну, ви бачили, і сироїжки, і білі гриби там знайшли. А трошки нижче спустилися, тут нічого нема. Ну, зараз вже підходимо до хащі цих. Ну, звідки ми заходили. Маленька надія є, що там ще щось знайдемо. О, тільки казав, що жодного грибочка, от вам і ось такий польський гриб. Гарний.
Пішли, Марсик, Жека, пішли. Ще трошки залишилось. І буде така калюжиця гірська. Я сам, друзі, вже мокрий. Тут, я ж говорю, хоч і не спекотно, але по таких е, горах не дуже крутих, але все рівно. Відстані великі. Жека, ходь сюди. Тут трошки водички є, струмочок такий. Давайте. Ще з пів кілометра буде ще один. Красиво тут. О, що там в тебе? Дубовичок? О, гарний. Бери, бери. А що, друже, маховик?
Ага.
О, да, та, та, маховик. Жека, Марсик, Більба, давайте. П'ять хвилин і пішли далі. Різко, друзі, потемніло. А морось вже така відчувається. Зараз я вам покажу, що нам сьогодні. Ну ось тут більше половини у Іріші. Ну, Іріша мені два оцих білих віддала, в неї було б більше <laughs> за мене. Але то не важливо, друзі. Так що ми вийшли, нічого не знайшли, до речі.
Зато мені легше йти.
Вийшли на фінішну пряму таку. І йдемо прямісінько до машини. Повторюсь, погода а, міняється на очах. Прям, ну, тому треба встигнути дойти до машини. Що можу сказати вам, друзі? Ну, дуже вдала поїздка.
Жека.
Дійсно вдала. Правда, така важка, собаки а, ну так, подустали. Тому будемо йти ми до машини та й їхати додому, друзі. Настрій дуже гарний. Хоча й трошки замучений. Ну, от. Гарні гриби знайшли. Хотілося б більше білих молоденьких, але все ще попереду. Друзі, з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Бачите, воно там попереду більба. Ну, все як завжди. Більба нас виводить з лісу. Ось такий пес. Не знаю, як він це запам'ятає, але ліс великий. Але якось запам'ятає.